Вітаю вас! Сьогодні сьоме липня і сто двадцять сьомий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Цікавий, звичайно, був задум спробувати помітити зміни, які відбуваються в нашому житті, практично завжди непомітно на перший погляд. Сьогоднішній день явно такий, як був учорашній, але коли брати трохи більший відрізок, тоді явно видно, наскільки все міняється. Звичайно, дорослій людині в сім'ях видно, як ростуть діти. І це теж вчорашній день і сьогоднішній, вони практично нічим не відрізняються, але дітки ростуть швиденько. І через кілька місяців, особливо через рік, явно видно, наскільки змінилося. Робили на одвірку певні рисочки, докуда доросла дитина за рік. Намагалися люди здавна зафіксувати якимсь чином зміни. Сьогодні святковий день. В деяких конфесіях це Різдво Іоанна Предтечі. Велике свято. Ну, а у народі колись називали це День Івана Купала. І теж по народним традиціям це було теж велике свято. Принаймні людина намагалася певні відрізки у житті відмічати особливими примітами. Бажаю вам бути уважними, попри всі зміни, які стаються у соціумі, або навіть і у сімейному житті, намагатися помічати, що саме змінюється. Хай вас Бог береже, будьте здорові!